Доброго здоров'я, дорогі друзі, слава Україні! Надзвичайно приємно бачити таке поважне товариство наших військових, наших представників громад. Тут військові не тільки з Вінниччини, а з інших регіонів, і з Київщини, і з Сумщини. І насправді для багатьох з них, ви маєте розуміти, це можливість хоча б декілька годин відпочити, тому що зараз на фронті ведуться дуже страшні, дуже тяжкі бої. І ми дуже раді, що ви тут з нами, наші дорогі захисники, це дуже цінно для нас. Так, ну повертаємося до відновлення місцевого самоврядування. Якщо наш форум про громади, то хочу сказати, що так, ми не повинні забувати, що нас уже 11-й рік йде війна, більше тисячі днів з моменту повномасштабного вторгнення. І бюджет наш дуже непростий. Ми маємо розуміти, що все, що заробляє держава, все йде на сили оборони і безпеки. І половина бюджету фактично фінансують наші партнери. Буквально вчора в нас була зустріч, я представляла нашу депутатську групу «Довіра» в Верховній Раді на зустрічі з новими очільниками Європейського Союзу. Перший день своєї каденції, перший, вони провели в Україні вчора. Це новий голова, президент Європейської ради Антоніо Кошту, це голова дипломатії Європейського Союзу, там в неї дуже довга назва, там високий представник Європейського Союзу по закордонних справах Кая Каллас, це наша величезна, можна сказати, подруга України, тому що вона дуже-дуже потужна, і ви знаєте, країни Балтії, як ніхто нас підтримують. І нова переговірник, комісар по вступу України до ЄС пані Кос. Дуже символічно, що в перший день своєї каденції вони в Україні, вони розуміють всі виклики. Ми їм сказали, що ми маємо такі дуже-дуже, що європейці мають відчути оце відчуття нагальності. Ми не можемо там, як вони кажуть, ми з вами будемо стільки, скільки потрібно. Ми не маємо цього часу. Я їм говорю завжди про це, що ми не безкінечні. Українці вже жартують, військові наші, що якщо коли вже буде вся зброя, то вже і нас не залишиться чим воювати. На жаль, так прикро, але ну, якби ми маємо до сих пір брак з такою потужною підтримкою і ЄС, і США, вісь зла виявляється сильніша. Ну, <laughs> на даний момент, я думаю, що правильно сказав отець, що насправді ми вже перемогли, тому що ми відстояли свою державність, з нами Бог, за нами правда.
І перемога буде теж, я впевнена, за нами. Щодо наших громад, ми бачимо, що у нас різні території, у нас різна ситуація. Вінницька область, її ще називають тиловою областю. Так, тут теж багато біди, от буквально ми зараз Тульчина, там на хату упали рештки шахеда в Кирнасівці. І в нас теж, <laughs> ми теж тут не в безпеці, але вважається, що ми тилова область, і я вже про це говорила буквально нещодавно, коли приїжджав наш омбудсмен, що жодної субвенції, я маю на увазі там на харчоблоки, на освіту, на укриття, на медичні укриття, я маю на увазі в лікарнях, Вінницька область не отримує, тому що вважається, що у нас більш-менш ситуація стабільна. Звичайно, є ті громади, які дуже страждають, і це питання відновлення вже буде після нашої перемоги, але на сьогодні стоїть питання виживання. І ми в бюджеті України дуже чітко відстояли цих 64% податку на доходи фізичних осіб. Не змогли відстояти силовий ПДФО, це так звані ПДФО саме військових частин, ну точніше так, військові частини це вже точно ні, але саме я маю на увазі поліція, ТЦК, там ДСНС. Але дуже важливо, що є цей ПДФО на місцях, що громади зможуть забезпечити свою життєдіяльність. Відстояли єдиний податок. Ви розумієте, що в сільських громадах, а в нас на Вінниччині в основному сільські громади, це земля, яка приносить дохід в бюджет. От щоб ви розуміли, ця правка, ми з Миколою Івановичем її так знайшли. Ніби на хороші речі вона мала йти, на ветеранські простори, на компенсацію відсотків для оборонки, промисловості оборонки саме по кредитам, і на ДФРР. Гроші ці підуть все ж таки на ці напрямки, але не за рахунок громад, тому що єдиний податок це наповнює серйозно бюджет, так само, як і ПДФО. Ну і, звичайно, відстояли Державний фонд регіонального розвитку, небагато, 1 мільярд, але це відновлення цього процесу регіонального розвитку, тому що ми з війною трошечки відкотилися в цьому плані назад, і є європейські гроші, є великі європейські гроші, і це такий момент, який допоможе нам розвивати стратегії, будувати якісь...
Пані Лариса, я перепрошую, а я був на останньому форумі, і я чув, що ці європейські гроші теж видають першочергово на прифронтові території. Тут Вінниччина пасе задніх, так?
Так. Так, на жаль, я вважаю, кошти неефективно витрачаються по певним напрямкам із бюджету, кошти величезні, там на бомбосховище виділено 8 мільярдів гривень, і жодна копійка не пішла в Україну.
На всю країну.
Якщо вже так, Скажу якби відверто, куди пішло? Пішло на прифронтові території. Я говорила про те, що там, де долітає КАБ, дитина в школі тільки до другої години, далі вона йде додому. Дитина не може бути постійно в підземній школі. Тобто ці гроші йдуть виключно на підземні школи. Викинуло 98% найпростіших укриттів, а це у нас в області пару радіаційних тільки. І те нам викинули, і потім обмежили тільки 8 областей залишили. І коли я казала, що так не можна робити, мені сказали, ви що, проти Харківської, Херсонської області? Ні, я не. Але я розумію, що так і виявилося, що там уже на деяких територіях, де будують підземні школи, вже евакуювали дітей. Ну, тому для чого вони там, коли тут у нас біля 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І хочу сказати, що багато дітей, і тут є що робити у нас. Ми зробили всі укриття, але як могли громади робили разом з вчителями, батьками, ну це не той рівень, коли немає там відповідної вентиляції, тепла і так далі, і нормальних умов, забезпечення там централізованою водою, отопленням. Це є проблема. Так само харчоблоки. Ми не встигли їх освоїти, тому що видали гроші тільки в вересні, потім місяць вивіряли кошториси, це, ну, в міністерствах, а далі поставили на тендер, а ви розумієте, ми маємо таку ситуацію, що вже робітників фактично немає, і ніхто не вийшов на цей тендер. А там така умова, це вперше під час воєнного стану, що якщо ти не реалізуєш проект, ти маєш сам його зафінансувати. А ці харчоблоки по 7, по 5 мільйонів, і громади, окрім однієї, всі відмовилися. Тобто викликів дуже багато, дуже важливо це підзаконні акти, не тільки закони, яка Верховна Рада приймає. Але я би хотіла повернутися до нещодавнього опитання, яке ми разом, наш комітет, я представляю комітет з організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, голова підкомітету з питань адмінпослуг і процедур. І наш комітет цього року прийняв ключовий закон, який вважався умовою вступу до НАТО свого часу, і 9 скликань його провалювало. Це цей закон, який я вела по адмінпроцедурі, це головний антикорупційний закон. В двох словах, це про те, що має бути правила між державою, громадянином і процедури адміністративні, і державою, і бізнесом. Тобто тобі не може ніякий орган, тобто там задіяно 51 ЦОВ, Центральний орган виконавчої влади, міністерство, орган місцевого самоврядування, жодного рішення негативного по людині не можна приймати без її участі, без обґрунтування, чому відмовили. Це таке досудова процедура така. Бо в нас, коли кажуть, іди в суд захищати там бізнесу, чи це означає, йди на роки, це може бути дуже довго. А це така процедура, яка виписана, ми за неї отримали 3 мільярда євро. І саме оці європейські наші устремління, вони реалізуються в певних законах, підзаконці. Ми без них, без оцих звітів Єврокомісії, нам би було дуже важко. Якби ми виконали все, що там, ми би просто, можна було, це говорило про те, що ми вже відповідаємо всім критеріям Європейського Союзу. Повірте, в Європейську не відноситесь так скептично. Можливо, ні, в нас зараз, я теж європейцям кажу, у нас величезні виклики. Нам би вижити, нам би вистояти і перемогти. А ми говоримо з ними про переговорні позиції, про скринінги. І ми знаємо, наскільки вони повільно виробляють зброю, наскільки вісь зла набагато потужніша в плані надання там Росії, агресору зброї, наскільки там Європейський Союз відстає в тому, але все одно вони головні наші партнери. Я там порахувала 40 мільярдів євро, вчора там 25 мільярдів доларів дали нам американці минулого року в бюджет, пряма бюджетна підтримка, і 40 мільярдів дали європейці. І найбільше підтримки дають вони. Так от, хочу вам сказати, що вони нас дуже чекають, це правда. Вони настільки натхненні, вони бачать Грузію, вони бачать Молдову, яка на межі, і вони бачать українців, які кров'ю фактично цей шлях, да, до Європейського Союзу, він дається нам дуже-дуже великою ціною. І вони це розуміють, вони це переговорні групи, це по 500 десь людей в Європейській комісії, в Європейській парламенті займаються Україною. Вони дуже серйозно до нас відносяться, вони бачать, що багато ми робимо, але багато ми робимо так для якихось таких поверхней. Тобто одне робимо, два кроки вперед, один назад, ну, є така справа.
А скажіть, будь ласка, Лариса Миколаївна, стосовно Євросоюзу зрозуміло, а от з якими проблемами найбільше почали звертатись громади останніх півроку? Що з цією проблематикою можна зробити на рівні законодавчому? І таке на заключення запитання, чи достатньо в парламенті вінничан? Тому що ми завжди бачимо, я не буду зараз когось там, ми не критикуємо точно нікого, просто завжди декілька прізвищ і все, при тому, що ніби там в парламенті є вихідці з Вінниччини, з Вінниці, але вони і не часто сюди приїжджають. Можливо, треба розширювати.
Хотілося більше представників і вінничан, і сумчан, і з Київщини, але насправді тут питання вже в парламенті, тут більш така загальнонаціональний такий підхід, і тут головне, щоб було достатньо лобістів місцевого самоврядування і наших військових. Оце саме головне, і вони є, і ми багато чого відстояли, як я вже вам зазначила. І просто з чим звертаються, ну, звичайно, це як кажуть, тверді проекти. Да? Тобто потрібно робити, коштів нема, держава фактично, ну, вона виділяє кошти, але ж я вам кажу, підзаконним, тобто ми можемо в бюджеті щось передбачити, підзаконним актом так виписується, що воно не надходить на Вінниччину, а надходить там на інші прифронтові території чи там західні території. І насправді, якби з чим ми спіткаються громади, то в них, звичайно, от я зачитаю все ж таки цю статистику Ради Європи і нашого КМІСу, і нашого комітету, якому ми провели дослідження, 65% за партнерську взаємодію державної влади та місцевого самоврядування в процесах відбудови місцевого самоврядування і відбудови взагалі країни. Люди дуже хочуть бачити діалог, взаєморозуміння і консенсус між всіма гілками влади. На жаль, цього немає. На жаль, є конкурування різних рівнів виконавчої влади, місцевого самоврядування. Одіяло завжди буде коротке, хтось на себе тягне. І тут потрібно, звісно, досягти цього консенсусу, мати цей діалог з місцевим самоврядуванням, тому що вони найближчі до людей. І, звичайно, топ пріоритетів в громадах сьогодні – це допомога учасникам бойових дій, це перший пріоритет 40%, 32% – це резервні джерела електропостачання і 27% – це створення робочих місць. Оцінюють роботу голів добре велика кількість людей, більше, звичайно, підтримують чомусь старост 55%, тому що вони найближчі до людей, вони господаркою займаються. Голів підтримує 40%. І сама головна цифра, яку я, мабуть, хотіла би завершити свій виступ, що 95% людей вважають, що місцева влада повинна допомагати учасникам бойових дій. І це дуже важливо. Ми маємо максимально мобілізуватися. От Миколу Івановича ми сьогодні їхали там по дорозі разом, він кожен тиждень на фронті, він їде туди на ноль, а він везе допомогу хлопцям і дівчатам і каже, що там дуже, дуже, дуже важко. І не вистачає, що б там не казали, не вистачає всього. І зброї, і дронів. І ми максимально маємо мобілізуватися. Я хочу звернутися до громад. Я знаю, що вам важко, я знаю, що у вас дуже багато поточних проблем, освіта, медицина, культура, але давайте будемо все ж таки як пріоритет розглядати допомогу військовим. Якщо звертаються, ніколи не відмовляйте. Якщо важко, звертайтеся до нас. Ми теж будемо намагатися підтримати. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні з нами. І я знаю, думала, казати чи ні, скажу.
Кажіть.
Тут зібрались всі свої, тут військові, тут голови громади. Буквально на цих вихідних хтось, можливо, Ну, мільйонами розійшлося, що ніби Білозір сказала, що 3,7 мільйонів підлягають призову чоловіки від 25 років. Дивіться, по-перше, я таке не казала. По-друге, я цитувала Financial Times. Тобто, якщо ви подивитеся відео, по-перше, воно вирвано з контексту. Мене запитали, чи потрібно мобілізовувати, тому що наші міжнародні партнери говорять, що потрібно мобілізовувати хлопців від 18 до 25 років. Я сказала, що, по-перше, що це неприйнятно, це не потрібно робити, і зачитала статистику Financial Times як один із аргументів, де 11 мільйонів у нас якби чоловіків, да, із яких там мільйон і 200 тисяч призвані, мобілізовані, мільйон і 500 тисяч за кордоном, яким чином вони там опинилися, 600 тисяч заброньовані, і зачитала, що 3,6, зачитала, це не моя репліка, це репліка з Financial Times, яка була в інтернеті тиждень, і про це писали військові експерти, про це говорили якби скрізь, але на Білозір упала весь цей негатив, що можуть бути мобілізовані, тобто є потенціал ще 3,7 мільйонів чоловіків від 25 до 60 років, які за даними Financial Times ще можуть бути мобілізовані. Тому наскільки можна все перекрутити і просто за 2 секунди перекреслити все, що ти робиш і над чим ти працюєш. І повірте, як мама трьох дітей, хочу сказати, і в мене хлопчик, що як мама я дуже-дуже хочу, щоб пошвидше ми виграли такий довгоочікуваний мир, і щоб всі наші чоловіки, наші батьки, наші захисники, бо перш за все чоловік – це захисник, хлопчик народжується, він захисник. Щоб там не казали, наскільки потужні жінки, і що вони теж можуть захищати країну, але на нулі в окопах чоловіки. І я дуже хочу, щоб ви повернулися до своїх родин якнайшвидше, і щоб понайшвидше ця війна закінчилася, і ми не мали таких дискусій про мобілізацію дітей від 18 до 25 чи чоловіків від 25 до 60, тому що кожна людина – це цілий всесвіт і цінність для своєї родини.